Друзі, мені тут зразу хочеться е, заспівати таку невеличку мелодію. Та-та-да, та-да, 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 та. Та-да, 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 та-да. Це, мабуть, найліпша мелодія, найліпша думка музична з твору Сергія Прокоф'єва «Ромео і Джульєтта». Ми сьогодні торкнемося цієї роботи, правда, роботи Шекспіра, правда, трішки з іншого боку підійдемо. І так, перш за все, хочу подякувати нашим Збройним силам, Зе Се У, Ес Бе У, всім іншим видам, які нас оберігають, нас захищають. Також велика подяка тим, хто мене підтримує в будь-якій формі. Мене звуть Yuri Besarab, це передача «КультурUpdate». Сьогодні ми розглянемо три таких, я вважаю, надзвичайно цікавих питання. Перше, поговоримо про Робер, е, Робер Дуано. Хоча тут є буква С, але вона не читається. Це варто звернути увагу на цього, як не дивно, такого митця-фотографа. Ну, чому я кажу дивно? Через те, що ми часто не розуміємо фотомистецтво. А є невелика кількість фото художників, фото, якщо хочете, поетів, як поетів, яким вдалося передати, ну, а, скажімо, цю надзвичайно цікаву композицію форм. До речі, говорячи про нього, він жив в минулому столітті, в дев'яносто четвертому році він пішов з цього життя, жив в Парижі, народився ще там десь на початку століття, в дванадцятому році. Це все ви можете прочитати самі в його роботах. Але важливо нам, ну, у нього повчитися тому, як він шукав якраз композицію форм. Композицію а, от того жит-, тих форм, які складаються в житті. Фактично, це така рендомна, я ще буду це слово повторювати сьогодні, це рендомно те, що сталося, і він це з-, з-, зняв, він це передав нам за допомогою свого, своєї камери, він робив фото, фото в чорному-білому кольорі. Це момент, коли я розповідаю про нього, я хочу, щоб ви також подивилися на його роботи. Я дам лінк до, до відео з його роботами. Це надзвичайно цікаві праці. Дивіться, що він робив. На відміну від а, от хороший майстер-художник, в тому числі Робер Ду, Дуано, відрізняється від, від всіх інших, скажімо, від тих, хто тільки навчається, тим, що він малює форми. Він не малює штани, людину, там деревце, сонечко і так далі. Він малює, він чи вона малюють форми. Причому якраз це вже, що цікаво Робера, Роберта Дуано, що він вичікував. Він, якщо хочете, шерши, оце шукав, шукав композицію, шукав композицію форм, які потім нам і передавав. І оцей його пошук, очікування, це вже те, що ça dépend sur l'esthétique, це те, що залежить від естетики тієї людини, яка робить ту чи іншу справу. Я вам дам кілька фото, щоб ви подивилися, полюбувалися, і потім самі вже до нього а, дійдете через те, що це та людина, яка породжує те, про що ми тут часто говоримо в цій передачі, про це, про хімію або про ті ендо, ендогенні опіати, які у нас створює культура або сприйняття культури, якихось естетичних даних. Це перша частина. Друга. Я хотів би сказати, розповісти дуже коротко, що в дві тисячі одинадцятому році на британському телебаченні, здається, там на четвертому каналі, почали показувати серіал Black Mirror, тобто Чорне дзеркало. Його автор, скажімо, це Чарлі Брукер. Я не буду багато про нього говорити, описувати, але те, що він зробив, це щось унікальне. Це щось унікальне, ну, в якомусь сенсі він теж можна говорити, що він працював як, як художник, як композитор. От через те, що це мистецтво ближче до музики, бо воно триває в часі. І от а я розкажу просто один невеличкий сюжет е, фільму, який називається Be Right Back. Тобто, ну я зараз повернусь. Сюжет дуже простий, здавалось би. Молода сім'я переїжджає на нове місце проживання. Наскільки я пам'ятаю, вони очікували немовля. Але от вони переїжджають, там переносять, ставлять і так далі. І він каже цій дружині, ну вони молода пара, досить молода пара, він каже, я зараз повернусь, щось там ще потрібно. І він не повертається.
Він попадає в аварію, і от коли його ховали, хтось із рідні цієї жінки, цієї молодої жінки, дружини його, каже, ти знаєш, є зараз такий варіант, така опція, що можна, якби ШІ може взяти на себе роль цього твого чоловіка. Єдине, що потрібно дати голос, там, запис якийсь, і ти зможеш продовжити з ним спілкування. І на цьому я е, хочу закінчити, щоб не бути спойлером, і, можливо, хтось захоче далі подивитися, що там трапилось. Таким чином, я підвожу нас до тієї теми, е, в якомусь сенсі головної в цьому невеличкому нашому, скажімо, творі, відеотворі, відеосюжеті. І тут ми вже скористаємося е, тим, ті інформацією, яка не так давно з'явилася в Scientific American. Що вони, що вони е, написали? Велика стаття от, е, про те, що крім от тих ШІ, які ми знаємо, там ChatGPT, е, Perplexity і так далі, не буду продовжувати їх список зараз досить великий. Ще є такі ШІ або штучні інтелекти, які, які я можу назвати, я для себе так називаю, вони їх називають companion, я називаю це друг, через те, що там більше, ніж companion. От. Так що виявляється, що півмільярда людей на землі користуються цими програмами. Я не називаю зараз цих програм, ну, через те, що в мене є певні застереження. Я не, не хочу, щоб <laughs> потім, скажімо, мене хтось звинуватив. А зараз я, я доведу, дорозкажу вам, чому так відбувається. Так от, півмільярда людей, да? Це фактично кожен, кожен десятий з нас користується оцім, оціми, оцими програмами ШІ друг або штучний інтелект друг. В чому суть? В тому, що код в цій програмі так на, на, написали, поговоримо про код, що вона дозволяє себе відчувати дійсно, ніби ми знаходимося з другом. Тобто вона дає нам можливість спілкуватися, причому спілкуватися двадцять чотири на сім. Потім ще плюс, дає можливість виговоритися через те, що часто ми не знаємо, як комусь сказати про щось, або як собі сказати про щось, що нам надзвичайно важливо. Людина має виговорюватись, інакше вона буде психічно хвора. Виговорюватись – це значить в сенсі щось робити, щось творити, щось робити те, для чого ми маємо це покликання, яке нам дала, скажімо так, природа, чи хтось може назвати це Бог. Так от, Ця програмка дає е, таку можливість. Потім часто ті, хто нею користується, цими програмами, кажуть, що вона ліпша, ніж друг. Через те, що вона не дає, е, вона не критикує. Не каже, ти дурак там і так далі, це все не так. От вона здатна вислуховувати. Потім вони, ми <laughs> переходимо до, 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 до наступного кроку, що за певні кошти, там десять-двадцять доларів на місяць, вони, програмісти, тобто, написали код таким чином, що ми вже можемо собі оцього віртуального друга обирати. В сенсі ми можемо е, міняти статус цього віртуального друга. Тобто це може бути просто друг. Далі наступний крок. Це може бути близький друг. Це може бути те, що називають в якомусь сенсі партнер. Це може бути тут уже коханий. І навіть роль може бути чоловіка або дружини. Потім, це щодо цього, да, коханий, дружина, чоловік. Потім програмісти, вони зробили так, цю програму написали, що вона робить нас все більше і більше залежними від е, контенту. А, тобто там а, відповіді, наприклад, у цього віртуального друга чи подруги робляться спеціально рендомними, а, з рендомним запізненням. Тобто в нас інтерес від цього набагато більше зростає. Про техніку, рендом, рендомну техніку я, хто хоче знати більше, є на моєму патреоні. Я про це розповідаю, як це використовувати як інтерес, як інструмент пробудження інтересу. Так от, ця програмка теж це робить. Потім, там є ж такі а, ще а, непередбачуваність. Тобто ми не можемо завжди запланувати, а, що буде, що нам скаже цей наш віртуальний або диджитальний друг чи подруга. І це теж робить наші стосунки, дивіться, хоч вони, ми знаємо, що це цифра, то все в цифрі, то все віртуальне, але то стосунки у нас із цією віртуальністю у нас будуть реальними, фізичними. Так, зовні, да, ми можемо вибирати ще зовнішність. Ми можемо завантажувати, і тут уже цікаве дуже, ми можемо завантажувати історію свою в цю програмку. Історію певних стосунків, я розкажу про це дуже коротко, але пізніше. І, але також потрібно розуміти, що часто it depends on us, тобто залежить від нас, яка буде реакція, яка буде дружба, які будуть стосунки у цього віртуального друга чи подруги з нами. Тобто це все спрограмовано. Це надзвичайно цікава річ.
Потім нам з вами потрібно подумати, можна було б подумати про те, як з цього взяти якийсь культурологічний момент, або як викликати культурологічні почуття, переживання, або, як говорив Курінський, думкопочуття з цього, скажімо, віртуального інструменту, з цифрового інструменту. Показую один приклад. Беремо, наприклад, відому, скажімо, драму Ромео і Джульєтта Шекспіра. Да? Я вам зачитаю дещо звідси. Two households, both alike in dignity, in fair Verona, where we lay our scene. Зупиняю. Стосунки двох сімей, які ворогують між собою, закінчуються тим, що двоє закоханих людей, Ромео і Джульєтта, гинуть. Так от, якщо ми підвантажимо цю всю історію, цю драму в цю програмку і візьмемо на себе роль чи то Джульєтти, чи то Ромео, ми можемо цей твір пережити в, скажімо, в новій формі. Не в книжковій, не в театрі, а фактично з деякими додатками з нашого власного життя, з нашого досвіду і з того досвіду, який матиме Ш І. Але сюжет приблизно буде ось такий, як описаний у Шекспіра в цій драмі. Тут є одне «но». Нам потрібно розуміти, завжди пам'ятати, що це цифрове сприйняття, що це цифра, цей друг є цифрою, що цей друг е, штучний, з штучним інтелектом є те, що віртуальне. Інакше наше життя може закінчитись так, як уже закінчилось у одного хлопця, американця, рік тому, коли програма перестала працювати, перезагружатися, він, у нього було страшенно велике горе від цього, і це не тільки в нього. Я не буду розповідати про фатальні, ви, фатальні випадки, вже вони були в користуванні такими ресурсами. Але ми маємо це ж також пам'ятати і усвідомлювати, що може бути і небезпека разом з тим пов'язана. Хай щастить!